Друзі, всім привіт! Як ви могли бачити з попередніх серій, робіт по Яві 638 не так вже і багато. Треба помаленьку готуватися до старих нових проєктів. І саме для цього я сьогодні вирішив трошки позайматися Чезетом, зняти циліндри, щоб відправити на розточку, зняти колеса, так як прийшли нові обода і треба буде переспицьовувати їх. Ну і буде нагода побувати в гаражі, в який я планую переселитись найближчим часом, але, на жаль, не все так швидко йде. І з цікавого покажу вам ще один апарат, який ми прогріємо. Це мій автомобіль. Про нього багато легенд, ну, іменно про цю модель, багато легенд, багато міфів, багато стереотипів. І я готовий зняти відеоогляд на даний автомобіль, якщо буде потреба, якщо будуть коментарі. Трошки потримаю інтригу, не буду зразу казати, що це за автомобіль. Ну а вам приємного перегляду. Пишіть коментарі, ставте лайки, будемо на зв'язку. І так, друзі, ми на місці. Погода припогана. Отака в майбутньому у нас буде ремонтна фортеця. Надіюсь, якнайшвидше сюди переїхати, але, на жаль, трошки на все бракує коштів. Але ми не про це. Ми йдемо до нашого пацієнта, до Чезета, розбирати його. Ну і по дорозі, звичайно, зустрінемося з моїм автомобілем. Отаке BMW 7 серії в кузові Е38. Кому подобаються автомобілі BMW, пишіть в коментарях. Якщо щось цікавить, обов'язково відповім. От. Маю вже її 5 років, нею довольний. Тільки не пишіть, що стоїть, тому довольний, <laughs> бо реально трошки наїздила вона. Ну, зараз так сталося, що вона трохи мусить стояти. От. Ну, а ми йдемо далі до Чезета, тому що сьогодні ще купа роботи. Відволіклись. Наша основна сьогодні тема демонтаж коліс, головок, циліндрів з Чезета, тому що будемо заготовляти помало на нього запасні частини. Я думаю, 638 Ява найближчим часом вже буде завершена, тому треба готуватись до нового проекту. Чезет поки третій на черзі, тому що насправді в нас отакий схрещений Гібрид радянсько-японський. От. Ще до яви я його почав, але зараз трошки закинув. Закінчу яву, обов'язково візьмуся за нього. Вилка Kawasaki, колеса Kawasaki, двигун Suzuki GSX 550, 600 кубів, 4 циліндра. Ну, скажімо так, відсотків 40 вже роботи зроблено. Думаю, вийде сонечко, я обов'язково візьмуся за нього. Двигун я вже запускав, у мене на каналі там є відео. От, хто хоче, перегляньте, пишіть свої коментарі, буде дуже цікаво почитати. Ну, а ми приступаємо до роботи по Чезеті. І так, циліндри ми вже зняли, переходимо до зняття коліс. Я вже попередньо розкрутив колесо.
Друзі, отак виглядає зараз наш Чезет. Без коліс, без циліндрів, без головок. Циліндри буду мити, фарбувати і відправляти на розточку. Головки, мабуть, підуть на аквабласт, попробую, який ефект. Значить, власник попередній казав, що мотор не колений. І от, в принципі, хотів показати, люфтів колінвал немає абсолютно. Але все-таки останнє слово за майстром. Ми будемо відправляти на заміну центрального підшипника і буде дано якесь заключення. Тобто ревізію мотора ми будемо робити по-любому. Сальники, підшипники, ревізію коробки передач, зчеплення, ланцюга. Тобто все. Дивіться, недавно зайшов в групу одну і продають кришку оцю генератора. І пишуть від Чезета. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає, в чому різниця, бо для мене це щось нове. Можливо, це пов'язано з тим, що тут генератор 12-вольтовий. Ну, але хто знає, напишіть, будь ласка. Значить, день короткий. По Яві, по Чезету ми, напевно, на сьогодні закінчуємо. Ну, а я йду трошки ще запущу автомобіль, хай прогріється, ну і відео докину вам сюди в серію. Дякую за увагу. Всім мирного неба. Слідкуйте за каналом. Буде цікаво.